В середині дев'яностих актор Кевін Костнер досяг піку своєї кар'єри. За фільм «Танцюючи з вовками» актор отримав дві нагороди «Оскар» за найкращий фільм та за найкращу режисуру, що автоматично робило будь-який фільм з ним успішним, як в касовому, так і в репутаційному плані. Тому, коли студія Universal виявила Кевіна біля своїх сходинок, одразу впустила і погодилась на будь-що. Навіть на сценарій «Скаженого Макса на воді» «Водний світ», що стало катастрофічною помилкою. Навіть Стівен Спілберг попереджав, що зйомки на воді можуть перетворитись на справжнє пекло, як в свій час стало з його фільмом «Щелепи». Сценарій до фільму писали одразу декілька людей – Пітер Рейдер та Девід Туї. Писали вони два різних сценарії, які потім перетворилися в один, той самий легендарний, який влаштував Кевіна Костнера. Знімати фільм повинен був Роберт Земекіс, але той врятувався і змінив проєкт з «Водного світу» на Фореста Гампа. Тому Костнер обрав свого друга Кевіна Рейнольдса. Студія була таким вибором задоволена. Кевін, як і всі безумовно талановиті актори Голлівуду, які досягли слави, постійно любив роздавати декілька надважливих порад іншим людям. Тому Universal застрахувала себе від потенційного конфлікту актора та режисера. Здавалося, що з касовим актором та на бумазі непоганим режисером все буде як в сказці. Самовпевненість всіх причетних та бездумні витрати на виробництво є однією з основних причин провалу. Виявляється, в Голлівуді моря немає, тому фільм прийдеться знімати на Гаваях. А це десь чотири тисячі кілометрів перевезені через океан. Тому і без цього величезний бюджет фільму ріс на очах. Коли зйомочна група добралася до місця призначення, проблемою стало те, що декілька декорацій все ще не вистачало, тому прийшлося доставляти ще один корабель. Як ви вже зрозуміли, над фільмом працювали лише професіонали, тому ніхто навіть не перевіряв погодні умови цього регіону. Тому вже через декілька ночей вітер розніс частину декорацій. Це стало ще однією причиною роздутого бюджету. Волни та вітер постійно руйнували дороги та декорації, через що зйомки зупиняли тричі і постійно переносили. Згодом сам Кевін також прилетів на майданчик, де зняв найдорожчу віллу за рахунок студії. Це майже один мільйон, який студія витратила на проживання одного Костнера. В той час, коли інші тіснилися в трейлерах, поки Кевін відпочивав біля басейну. Це спровокувало погіршення атмосфери на зйомках, яка і без того була нечудовою. Звинувачувати Костнера в тому, що він може дозволити собі жити з кайфом, дивно. Актор всього добився сам, але відповідальність за провал та відповідно за знищення своєї кар'єри також на ньому. Бо навіть якщо не брати до уваги вилу, Кевін з перших днів зйомок почав давати багато порад, що почало не подобатись режисеру. За місяць до кінця зйомок Рейнольдс уйшов з проєкту, тому Костнер дороблював фільм самотужки. Саме тут виявилось, що сценарій треба дописати, тому викликали Джоса Уідома, який відомий по сценаріях в Баффі, Світлячку, Месниках та інших. Джос разом з Кевіном дописували сценарій. Як виявилось, Костнер хороший актор та режисер, але жахливий сценарист. Початковий бюджет фільму в сто мільйонів несподівано перетворився на сто сімдесят п'ять, що перетворило «Водний світ» на один з найдорожчих фільмів в історії. Але на думку Костнера та студії називають головною причиною провалу піратів, в чиї руки фільм потрапив ще до виходу в кінотеатрах. Точно сказати, що це правда або ні, неможливо, бо в ті часи такого інтернету, як зараз, не існувало. Фільм потрапив в кінотеатр двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і зібрав двісті шістдесят чотири мільйони. В моменті картина стала найдорожчим фільмом. Через два роки «Водний світ» посуне «Титанік». По найменшим підрахункам студія втратила від ста до ста двадцяти п'яти мільйонів. Про другу частину одразу забули. Рейнольдса номінували на «Золоту малину» як найгіршого режисера.
В теорії непоганий фільм потопила амбіція Кевіна та віра студії та актора в стовідсотковий хіт. Кевін одразу втратив свої позиції в пищовій цепочці Голлівуду після виходу фільму. А остаточно Кевін загубив кар'єру в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після виходу іншого постапокаліпсису «Поштальйон», який при бюджеті вісімдесят мільйонів збере тридцять. В прокаті фільм знищив «Титанік», але після цього сам жанр постапокаліпсису впав на дно, де вони зустрілися з Кевіном Костнером, який після цього вже не вважався суперзіркою. Дякую за перегляд, бережіть себе.